Якщо ваша дитина тримає постійно рот відкритим, або в неї неправильно сформований прикус, або вона не любить тверду їжу чи пюреподібну їжу, тоді це відео саме для вас. Сьогодні ми поговоримо про міофункціональні порушення, який зв'язок з мовленням і взагалі що це таке, і найголовніше, що цим всім зробити, як це скоригувати. Мене звати Тетяна Гаугаш, я корекційний психолог, логопед, і я допомагаю дітям білінгвам покращити їх мовленнєві навички. Отож, що це таке і з чим його, як то кажуть, їдять? Ми маємо розуміти, що ці е, міофункціональні порушення – це не просто якісь неестетичні моменти. Відкритий ротик – це не просто негарно дивитися на дитину, да, чи нам щось там не подобається з точки зору е, візуальної, да, загальної візуального бачення. Ні. Наш організм не працює окремо, да? У нас єдина система, і, як ви вже самі розумієте і, і, і знаєте, да, все пов'язано. Да? Наш весь організм – це єдиний механізм, який працює і виконує наші задачі, да, життєзабезпечення. Отож, відкритий ротик насправді є наслідком неправильного, неправильно сформованої, неправильної роботи е, м'яз, м'язів артикуляційного апарату. Про артикуляційний апарат я розповідала у попередньому відео, я десь вам дам, додам підказочку, ви зможете переглянути це відео, і там я якраз розповідала і про артикуляційні вправи, які також треба виконувати, і е, тут ми також деякі з них будемо повторювати, тому що, знову ж таки, повторюю, є зв'язок. Так от, некоректно працюють м'язи артикуляційного апарату. Неправильно сформований прикус може бути саме наслідком того, що неправильно вони, ті самі м'язи, і працюють. Якщо ми говоримо за відкритий рот, да, то це м'язи щелепи, да, і відкриваються вони, да, не утримуються, це і підборіддя, і, ну, це цілий комплекс. Да, ви можете, як захочете, у вас буде таке бажання загуглити взагалі, да, скільки м'язів тут у нас на обличчі і як вони всі тісно переплетені. Отож, неправильний прикус і е, саме неправильна робота органів е, м'язів артикуляційного апарату можуть бути, підкреслюю, можуть бути саме причиною неправильної вимови багатьох звуків і взагалі порушення мовлення. Це може бути е, механічне заїкання, це можуть бути навпаки, дитина дуже повільно говорить або швидко говорить, ну і таке інше. Там великий набір всього, що можна тільки собі придумати. І це як вже наслідок ротове дихання, а ротове дихання, ми вже зразу можемо сказати, це ще й додаткові інфекції, тому що все ж таки, коли дитина дихає ротиком, то більш, ну, не маємо ми фізіологічно дихати ротом. Да? Там у носі є спеціальні, будемо так називати, механізми, які від, на більш-менш там вичищають ці мікроби там і таке інше. Ну, ви і самі знаєте. І як наслідок може бути неправильна постава. А неправильна постава – це вже і неправильна робота внутрішніх органів, да? Тобто цілий-цілий клубок проблем може бути. Але ви можете сказати, що я знаю знайомих, або ось у мене, або там ще в когось є ці самі проблеми, дитина з відкритим ротом ходить, але вона чітко вимовляє звуки і говорить. Да?
Не буду з вами сперечатися, а дійсно бувають випадки, коли, коли вмикаються компенсаторні механізми мозку, да, взагалі організму, і починає дитина розмовляти чітко. Навіть буває ця міжязикова складка, вона е, такого середнього розміру, да, вона важко дитині піднімати її, здавалось би, так? Але важко піднімати до верхнього, е, до альвеол, до верхнього зубчиків, да, тим самим формувати звук ри. Але вмикається компенсаторний механізм, і ця вада, так ми її будемо називати, вона компенсується, і дитина правильно вимовляє звуки. Але чому тут так буває? Да? В більшості випадків у нас, якщо є неправильна вимова і взагалі проблеми з мовленням, то це ком- коморбідна, да? Комор... не можу вимовити, але ви зрозуміли, коли багато є різних причин, вони йдуть всі докупи, і одна стає, ухудшає ситуацію, да, погіршує ситуацію, інша якась причина. І оце такий коктейль виходить, і важко людині, дитині важко вимовляти якісь певні звуки і таке інше. Да? Тобто коморбідна ситуація, коли де багато є причин, які дуже погано впливають на мовлення. І із них найчастіше саме цей м'язовий дисбаланс, який і впливає. Да? Якщо тільки, наприклад, маленька під'язикова зв'язка, да, то ще більш-менш організм справляється, а коли сюди додається неправильний прикус, прикус або неправильна робота м'язів, тому що ми ще говоримо про ньобно-глоткове кільце, коли людина ковтає, і саме коли ми бачимо, що дитина не їсть тверду їжу або не їсть пюреподібну, да, є дітки, які не можуть ковтати таку, таку як, ну, не знаю, якесь желе, кисіль, да, йогурт, вони не можуть, їхні м'язи там в ньобно-глотковому кільці, вони ну, такі як розм'якші, вони не можуть напружитися, щоб проковтнути оту таку пюреподібну їжу. Да? І це все, оце все в комплексі, якраз цим всім і займається міофункціональна терапія, порушенням роботи м'язів артикуляційного апарату. Да? І це ми маємо з вами сьогодні якраз і розібрати. І що дуже важливо, що треба розуміти, що е, е, будь-яка корекція дуже добре працює, коли дитина малесенька. До шести років ми намагаємося скоригувати проблеми мовлення. Да? Це як такий закон. Коли дитина йде до школи, в неї вже має бути сформований, більш-менш сформований саме мовлення. І тому ми маємо обов'язково, до, ну як сказати обов'язково, маємо, там, а там вже дивимося по ситуації. Тим паче зараз сказати про щось обов'язково, самі розумієте, що це таке. Десь із ряду фантастики, на превеликий жаль. Ну, але, тим не менш, саме неправильна робота артикуляційного апарату і ці міофункціональні порушення є, викликають і є причиною спотворення звуковимови. Так? Дитина не може вимовляти звуки, коли це губні звуки, да, там п, б гуки погано працюють, да, задні язикові, дуже часто буває й, к, також це ми вже можемо продіагностувати, коли дитина не може ковтати саме таку пюреподібну їжу. І ми говоримо про це, да, що значить, вже там є м'язи слабесенькі, і й не виходить. Да, ви можете спробувати зараз сказати й, к, да, напружується у нас корінь язичка. І ці всі м'язи працюють некоректно. Ми також маємо пам'ятати, що ці міофункціональні порушення, вони впливають і на зміну, і на профіль обличчя. Буває, да, так відвисає ротик, і нижня щелепа вперед йде. Да? Ми, до речі, зараз подивимося саме ці малюночки, да? І таке інше. І це приводить до психологічних проблем. Тому що, здавалось би, дитина маленька, ну нічого страшного, ну не гарно, ну нічого, да, можна пережити. Але потім дитина дорослішає, косна система також вона грубіше, будемо так казати, вона вже менше піддається корекції, важче, будемо так говорити, корекції піддається. І навіть коли одягають спеціальні брекети, да, вони начебто е, утримують м'язи, щоб м'язи звикли до правильного положення. Але якщо людина не буде змінювати цю погану звичку, да, то все повертається на, назад. Да? На як дихала носом, ой, вибачте, вдихала ротом дитина, да, щось їй там заважало, або потім бувають такі часті е, нежиті, що дитина не може дихати, або там е, аденоїди і таке інше, да? Нарощення аденоїдні, то дитина звикає, навіть уже там їй нічого не заважає, вона звикає дихати ротом, і ця звичка залишається навіть після корекції спеціальними стоматологічними приборами, залишається оця проблема. Їх зняли і знову рот відкритий, і щелепа деформується. На жаль, на превеликий жаль. Тож ми маємо також це пам'ятати, да? Намагатися якомога раніше, і маємо розуміти, що все одно треба робити у ці вправи, про які я також сьогодні розкажу. І, ну, на мій погляд, найчастіша проблема, яка виникає внаслідок того, що дитина має слабкі м'язи артикуляційного апарату, це кабінет, кабінетне мовлення. Да? І якщо ви, до речі, почуєте від логопеда, що е, дитина вміє каза, вимовляти звук, але вона ліниться в, в звичайному житті, ну, то такий червоний прапорець, я вам дуже рекомендую тікати від нього <laughs> якнайшвидше, тому що взагалі, да, ми про лінь, це взагалі окрема тема, ми знаємо, що її не існує. Є якісь причини, є дія, і та дія, вона спонукає до дії якась, якийсь наслідок. Да? Ну, в общем, це інша, да, тема, да, не будемо зараз її чіпати. Як це відбувається? Що на занятті, я дуже часто таке бачу, да, на занятті ми звук поставили, і взагалі поставити звук, це, наприклад, напевно, ну, тридцять-двадцять відсотків усієї корекції. Поставити звук не важко, особливо, якщо дитина приходить офлайн, да, коли є спеціальні е, зонди, логопед бере ці прибори, ставить під язик, підняли, р, будь ласка, все, да, е, радійте. Але вона же не дитина не зможе в мовлення ці звуки вводити, тому що вона ж не утримує сама по собі той язичок. М'язи то не працюють, а вони працюють тільки завдяки цим логопедичним всяким е, приладам, да? Тому так і буває. Так і буває, що наче звук є, а в мовленні його немає. Ізольовано дитина промовляє, а в мовленні немає. З, якісь, з деякими звуками, наприклад, там, коли збіг приголосних, вона не може вимовити, да, тому що м'язи не встигають за цим працювати. Да? Треба підняти на там, пр, наприклад, губки, а потім підняти язичок вверх. Да? Ну, це, здавалось би, така Якщо, да, не, не задумуватися про це, скільки це операцій має пройти язичок. І тому виникає отакий кабінет, кабінетний ефект. Тому треба е, працювати, працювати і ще раз працювати. І е, ми маємо також е, прибрати першопричини, на які треба впливати. Да? Тобто це саме ротове дихання, коли ми бачимо, що там вже немає, звичайно, якщо там є якісь проблеми з носиком, треба сходити, е, перевірити його, там, полікувати там, і таке інше. Навіть бувають моменти, коли дитина, в неї проблеми, да, з носиком, все одно ми треба, маємо працювати, то перед заняттям закапують капельками, краплями, і дитина потім якось там працює. Да? Але, звичайно, треба їх вилікувати, ну, як то кажуть, нема варіантів. І е, коли, значить, немає вже цієї причини, дитина може вільно рух, е, дихати носиком. До речі, як перевірити? Берете, е, дитині даєте ковточок води, вона має тримати оцю воду у роті, і ви рахуєте, можете поставити на телефоні е, секундомір і бачите, скільки, ну, якась гра, давай, скільки хто там видерж, витримає, ви берете ковточок води, дитина бере ковточок води і тримаєте. Якщо воно спокійно, ви кажете, що ми не затримуємо дихання. Ми дихаємо, але у роті тримаємо воду, да? Тому що так важко зрозуміти, дитини губки закриті, чи вона пропускає там повітря, чи ні. Ну, якщо дитина маленька, взагалі дуже важко перевірити. А так, коли є водичка, легше перевірити. Ну, я зазвичай отак і перевіряю, наскільки дитина може тримати воду у роті. Ну, це такий, такий, як то кажуть, лайфхак. І треба прибрати шкідливі звички. Якщо це пустишки, пальці смоктання, якщо дитина, як зараз ще модно казати, да, блендерні діти, якщо вона все перемелене їсть, якщо бувають випадки, діти у п'ять років ще їдять перемелене. Так, да. І е, мама жаліється, що вона взагалі нічого не буде їсти, да, як коли там будуть комочки. Ну, також треба з цим працювати, це не значить, що треба дитину е, лишити голодною, да, але також ми розуміємо, що треба прибрати цю першу причину, треба працювати з нею. Види неправильного прикусу, да, для того, щоб, для чого нам це потрібно? Для того, щоб розуміти, як, яку ми маємо робити вправу. Да? Далі у нас там також буде, е, будуть такі моменти, е, якщо ми кажемо, про що як веле, верхня щелепа виходить вниз, да, то ми нижню щелепу піднімаємо і маємо її утримувати. Якщо йде е, на бік, да, викривлення, ну, наприклад, з, е, на ліву сторону, то ми утримуємо щелепу на праву сторону. Да? Е, в протилежному напрямку ми утримуємо по декілька разів, щоб покращити роботу у цих самих м'язів, щоб вони е, крепші стали, да, і могли утримувати правильну, правильний нормальний прикус. Ось також, теж, також є малюночки. І, до речі, цю презентацію можна буде придбати, ну, на, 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 може, на жаль, а може і не на жаль, да, якихось там, не знаю, символічних сто гривень, тому що це, ну, щоб відбити, да, мені я в платній програмі це роблю і витрачала час, і це дуже така, до речі, гарненька вийшла презентація, вона як методичка така, ви можете її придбати, ну, сто гривень, ну, смішно, да, але мені буде вже приємно. І зможете придбати, і будете як також розглядати ці малюночки, і буде у вас, далі побачимо, буде у вас якраз ці вправи і таке інше. Якщо захочете, пишіть у приватні повідомлення, ми з вами домовимось.
І ми прийшли до міогімнастики, да? Тобто це якраз та гімнастика, яка направлена на подолання міофункціональних е, проблем, да? Міофункціональних порушень. І також ми можемо зрозуміти, що це є, яка мета. Е, і найголовніше, да, що ми маємо всі ці маніпуляції проводити, намагатися, хоча б намагатися проводити до шести рочків, да, починаючи з чотирьох. І перший етап – це підготовка, фундамент для вправ. Правильна постава – це, да, запорука ефективності взагалі, ну, життя, напевно, людини. Да? Ми дуже багаємо, що дуже, знаємо, що дуже багато залежить. Я не буду на цьому зупинятися, ви самі добре знаєте. І ми намагаємося, що все ж таки налагодити носове дихання, чим привчаємо дитину. Да? Є багато вправ, на своїх заняттях ми використовуємо. Я навіть десь вже і давала такі, записувала відео, можливо, ще запишу, які бувають вправи, як треба навчити дитину, да? Дихати носиком, ротиком, і ми відпрацьовуємо необхідну кількість вправ, да? Два видиха, три, два вдихи, три видихи, вдих ротом, видих носом і таке інше. Да? Або такі найпростіші, отут як написані, да? Однією ноздрьою, іншою. Ну і, звичайно, намагаємося слідкувати за поставою, щоб вона була правильна, як потрібно. Да? І е, наступний етап – це <clears throat> вправи для щелепи та губ. Оце вправа бульдог, про яку я казала, коли верхня щелепа трошки вперед, да, виходить. І треба, ми нижню щелепу насильно випираємо вперед і утримуємо так п'ять-десять секунд і по десять-п'ятнадцять разів. І взагалі, що треба ще також пам'ятати, що міофункціональні вправи ми виконуємо до легкого болю, тобто, щоб м'язи мали, щоб м'язи напружились. Да, нам буде важко. Якщо ми, наприклад, візьмемо руки, да, ми будемо утримувати руки, якийсь період часу нічого там не відбувається, ну як нам нічого, потім ми потримали там в залежності від фізичної підготовки, да, хвилину, дві, три, скільки там хто може, і вже відчувається напруження. От саме до такого напруження треба і робити ці вправи і пояснювати дитині, коли тобі стане боляче, тримай, але пам'ятаємо все ж таки, що ми всі вправи робимо поступово. Якщо дитина, та взагалі і дорослому дати зразу сильно, сильне навантаження будь-чого, коли будь-чому дитина, людина вчиться, да, то вона потім скаже, да, до побачення, <laughs> не хочу я взагалі нічого робити, да, то вмикаються захисні механізми, ну, буде, коротше говоря, не дуже добре. Тому ми пам'ятаємо, потроху, краще робити їх частіше, аніж довго. Да, але до оцього легкого болю. Ну, поки що дитина звикне, то, звичайно, ми не кажемо про біль, да? Але намагаємося, да? Затримувати, правильно також робимо зубки, ставимо правильну позицію, особливо коли це бічне йде викривлення, і дитина може утримувати. Що ми робимо на заняттях, бо я не люблю, все ж таки, це сторонній предмет, має бути чисто, там і таке інше. Можна брати палички від морозива, помити, щоб воно було чистесенько, або просто зуби брати, зуби брати, просто е, Затискати нижні кутні зуби. Дуже важливо сказати, наголосити дітям, що ми не наванта... не затискаємо, не напружуємо, да, передні, тільки кутні, і можна навіть кулачками. Тому сильно, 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 сильно тримаємо, щоб дитина зрозуміла це напруження, і розслабляємо, і також цим самим ми тренуємо ці м'язи. Якщо дитині геть важко, ми знову ж таки робимо масажик. Про масажики у мене також є відео, можна теж переглянути. Це дуже такий хороший механізм, який працює і для покращення мовлення, і, ну, і взагалі, <laughs> і взагалі, да. Трубочка посмішка, да, це така база логопедична, хто займається з логопедом, всі його знають. Ну, але ж це також ми працюємо з губками. Да? Можете також передивитися, скільки може дитина ваша тримати посмішку, щоб зубки було видно. І навіть можна вмикати знову ж той такий секундомір. До речі, як він українською, також <laughs> можете підказати мені. І ми тримаємо, і скільки дитина буває, що навіть до десяти секунд дитина не може витримати цю посмішку. Уявляєте, як погано працюють некоректно, будемо так казати, працюють ті самі м'язи. Третій етап – це гімнастика для язичка. І саме коли ротик відкритий, язичок у нас знаходиться внизу, а має бути за верхніми зубками. Я також вже казала, да, в попередньому відео. І тому треба навчити дитину піднімати той самий язичок, і тим самим буде закриватися ротик. Да? Треба вчити не просто закривати рот, а піднімати язик за верхні зубки. Ну і це також е, така базова вправа до нижньої, до підборіддя, до верху, да, робимо. Або за верхні зубки, за нижні зубки. Да? Зазвичай гойдалка називають цю вправу. Коли ми чистимо зубки, також, да, від кутніх зубчиків до кутніх, верхні зубчики, потім нижні. Так само ми можемо губки витирати, розтягуємо язичок. Рахуємо губки, да? Це вже тут якось плавніше, тут ми точково, да, працюємо, щоб саме покращити гнучкість язичка, щоб він гарно працював. І так, тут ми, тут ми для язичка робили, да? І продовжуємо, да? Для язичка. Коник, також класика, і цей коник саме допомагає, щоб тримався язичок наверху. Е, маляр, ой, тут є помилка. Е, коли ми від верхніх зубів, від альвеол, да, альвеоли – це такі бугорочки за верхніми зубчиками, язичок у нас іде від верхніх зубів туди до горла, да, іначе таку пензлик ми малюємо верхнє піднебіння. А також дуже гарна вправа, як, ну, десь вона схожа, да, до муляра, да, що ми ставимо на ті альвеоли, які за верхніми зубчиками, щось таке, яке безпечно буде для дитини, ну, можна там, не знаю, знову ж таку е, цю паличку від морозива, і вона тако тримає і утримує у позиції, да, у верхній позиції язичок. Да, ми і вчимо. Такі статична така вправа, навіть нічого не треба в швидкості. Взагалі ці вправи з міофункціональної гімнастики, міогімнастики, вони робляться повільно, щоб напружувати м'язи. Уже в логопедії ми вже робимо динамічні, да? Ми вже їх відкоригуємо, але в більшості випадків вони мають бути повільні, щоб язик, м'язи взагалі напружились. Це, знаєте, щось, напевно, десь схоже з йогою, да? Коли ми також там напружимо, це та є розтяжка, там, так само це йога для рота.
І згортаємо язичок до твердого піднебіння. А, оце, як я казала, да? З, ось, будь ласка, тут є за верхніми зубками альвеоли, і ми намагаємося протягнути якомога далі у глиб до, до, глиб, до горла. Да? І формуємо дорослий тип ковтання. Це, ну, така найважча звичка, да, яку все ж таки треба сформувати, ковтати. Да? Я даю завдання діткам, кажу, що ми вчимося ковтати. Да? Оце домашнє завдання – пити. Пити з ложечки, пити з, може брати шприц чи піпетку, да? На язичок капнули. Дуже важливо малесенький ковточок і вчити дитину, щоб вона ковтала, і язик був за верхніми зубками. Це дуже важливо. І так ми саме, і, ну, тут є якраз все пояснення і є. І так ми вчимо, ми, мало того, ми тренуємо це корінь язичка, ньобно-глоткове кільце, да? І тренуємо тим самим, щоб все ж таки язичок, ротик закривали ми. Да? І це таке, ну, цікаво теж, дітям подобається, але зазвичай вони не, здавалось би, ну це все так просто, бери так, ковтай водичку, але, але, але. І найголовніше, да, що треба робити, це регулярність, тому що це м'язи, і один раз зробити, чи два рази, чи навіть десять разів, нічого воно не дасть. А якщо робити довго, перетворювати це на гру, да, придумувати якісь історії, знову ж таки, як я казала у минулому відео, дидактичні казки, там щось таке додавати, але все це ми маємо робити, і дуже добре, коли є візуальна підтримка, тобто ви зробили там якийсь малюнок, щось навіть самі як-небудь намалювали, і то вже буде добре, і дитина бачить, о, поставили сьогодні значочок або наклеєчку, ми оце зробили, оце зробили, оце зробили, да? І вечором оце зробили, там, які зробили вправи, і дитина буде бачити, ну, така візуальна підказка. Можете придумати якесь заохочення, що якщо оце ми робимо, значить щось ти там отримуєш. Або робимо впродовж неділі, там ще щось отримуєш. Да? Ну і, да, як я вже казала, що маленькі кроки мають бути кожного дня. Да? Це надважливо робити якомога частіше. Да? І тут якраз діє правило, що робити частіше, аніж довше. Да? Немає сенсу робити раз на день годину, чи раз на неділю годину, да? Ну, треба все ж таки пам'ятати, що треба робити їх, ці вправи, якомога частіше. Ну і головні висновки, які ми з вами зробимо, да? Що все взаємопов'язано, що наш організм – це єдиний механізм, і, і мовлення, і дихання, і їжа, і все це впливає одне на одне. Да? І взагалі м'язи, якими ми розмовляємо, ними же ми і розмовляємо. І тут дуже часто, а, якщо ви звернетесь до логопеда, найперше, ну, одне з найперших питань, да, саме про їжу. Як дитина їсть, що вона їсть, я прошу, щоб зробили відео, як вона, щоб прямо дивитися, як вона оцей саме ковт, е, е, пищевой комок, да? Як вона утримує в роті. Да? Бувають дітки, що вони прямо тримають за щічкою деякий період часу. Е, цей, ну як він буде комок цей? Ну, ви зрозуміли, да?
То, що дитина їсть, да, як вона ковтає і таке інше. Це також і діагностика, і треба розуміти, що треба з цим працювати. І що це доведений і ефективний інструмент, ми також з вами знаємо. Я маю надію, що я вас у цьому упевнила. Тож успіх саме залежить від того, що практикувати і контролювати. Звичайно, якщо є проблеми, то краще звернутися до спеціаліста, щоб вона все ж таки проконтролювала правильність виконання цих самих вправ. Навіть якщо немає якихось показань, так би мовити, все одно їх можна і треба виконувати для того, щоб покращити роботу. Ми знаємо, що всі, ну, напевно, не всі, ну, ну я не знаю, як там всі, не всі, артисти, актори, люди, які розмовляють, да, якісь ведучі, вони всі виконують артикуляційні вправи. Тобто це мовленнєвий апарат, і його треба розвивати. І ми всі дуже добре знаємо, що зараз у нас такий час, що людина, яка не вміє розмовляти чітко, гарно, красиво, не вміє подати те, що вона хоче, да, висловити свою думку, своє прохання, таке інше, ну, має, як би так сказати коректно, менші шанси на покращення свого життя, роботи, успіху взагалі, да, у житті. Тож ми маємо розуміти, що треба допомогти дитині і собі, до речі, також це не завадить. По цим всім вправам, по цим завданням можна працювати як і дорослим, так і дітям, щоб покращити свої результати. Отож, задавайте свої питання, діліться своїми думками, що ви думаєте з цього приводу. І ще раз нагадаю, щоб придбати цю презентацію, напишіть мені особисті повідомлення, ну сто гривень, да? <laughs> Тому що я ще кажу, да, що програми платні, час я витратила, ну хочеться хоч якусь копійчину для заохочення, для подальшого, щоб подалі все ж таки знімати відео. Маю надію, що я вам приношу таким чином користь і стало якось більш зрозуміло саме про ці самі міофункціональні порушення. І взагалі, якщо у вас є якесь питання, ви пишіть, я буду по можливості знімати відео, пояснювати якісь моменти, щоб можна було зрозуміти і таке інше. Тож, бажаю вам всього найкращого, маю надію, що саме це відео принесе вам користь та натхнення. До нових зустрічей!